Волонтери Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України продовжують проводити серію навчальних тренінгів. Днями лозівчан навчали, як надавати медичну допомогу, повідомляють на сайті Лозівської міської ради. Досвідчені експерти розповідають, зокрема, про види кровоспинних засобів, як ними користуватися, щоб одночасно зберегти людині життя та кінцівки. Учасники тренінгу слухають не лише теорію, а й практикуються один на одному. Волонтери Червоного Хреста мають досвід роботи в місцях бойових дій, тому діляться дієвими практиками швидкого реагування.
Ось це буде навчати, не дай Бог, ну, щось як трапиться, остановка кровотечения, жгуты, перевязки, вот, давление, как правильно, пульс померять, посмотреть и так далее. Занимает порядка двух часов. Там наглядные материалы, плюс аптечки Д С Н С в школе, и те, кто курс проходит, получают индивидуальную аптечку. Це дуже актуально, дай Бог, щоб воно никому не пригодилось. Ни вам, ни, ни всем окружающим.
Базові ж навики ви маєте, так?
Так, так.
Де ви їх отримали?
В школі, в житті, в різних ситуаціях життєвих.
Колись траплялись такі випадки, коли от щось знадобилося?
М, На щастя, ні. Ну, мабуть, з урахуванням даної ситуації, як зупиняти кровотечу, треба знати.
Ну, з зрівнянням те, що було спочатку, люди вже, ну, вони розуміють. Не всі, понятно, але ті, хто, хто так пройшов, хто хоче слухати, да, той розуміє, що, не дай Бог, як щось трапиться, що потрібно буде робити.
Оборачивает руку раз, оборачивает руку два. И он ложится, он должен лечь сам на себя. Он сам себя прижал. А после этого вы растягиваете и оборачиваете. Если он у вас длиннее, чем мой, ну окей, тут еще получится снова растягиваете, оборачиваете.
Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір подякував партнерам за допомогу, яку проводять у нашій громаді. Наприкінці червня Лозівська громада підписала меморандум про співробітництво з Харківською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України.
В рамках меморандуму ми вже тісно співпрацюємо і в плані надання продуктових наборів. Завдяки саме цій організації у нас є можливість сьогодні забезпечувати мешканців громади вразливих категорій населення по напрямку забезпечення продуктовими наборами. Також уже друге сьогодні навчання було, попереднє навчання було мінно-вибухова справа, зараз буде надання першої медичної допомоги і в подальшому, сподіваюся і впевнений в тому, що в рамках меморандуму ми будемо дійсно співпрацювати, і ми щиро вдячні організації і керівнику обласної організації, і куратору нашого регіону пану Ігорю за те, що ця робота не просто на папері меморандумом зафіксована, а вона фактично здійснюється. І зараз цей військовий складний час для кожного з нас, кожна будь-яка допомога безцінна. Тому ми щиро вдячні. Сподіваюся, що надалі плідно будемо співпрацювати.
Буде добре. Обов'язково.